І так, хотів би розказати про встановлення. R80 стоїть в кабіні від МТЗ. Перший рычаг іде на кузов, опускання, фіксація, підіймання. Другий рычаг іде на відкривання борта, закривання борта, ну і плаваючий, аби можна було борт вручну відкривати, закривати. Зараз покажу. Ось таким чином встановлений. Це зовсім не першої необхідності встановлення таке. Гідроциліндрик стоїть 60 мм вход, виліт штоку, виварений такий кронштейн, вираховане між центром цього валу і центром пальця 60 мм хід штоку. Було вираховано ця довжина для того, аби мати повний хід оцього рычага. Ось, якщо брати, зараз стоїть в плаваючому, ну і відповідно можна вручну відкривати, закривати. З іншої сторони виварений також такий кронштейн коробом і підсилено 40-м уголком. Шланга 19, кинуто до розподільника. Спочатку штуцера в розподільнику поробив 2 мм прохідним отвором, аби не так різко відкривало, але в цьому потреби немає, тому що, по-перше, постає питання в тому, що важко тоді вручну закривати борт, коли в плаваючому, поки все масло перепуститься. І нормально воно і так працює. То розсверлені були до п'ятерки отвори, і відповідно все працює. Зараз заведу, покажу, як воно працює. Чому було встановлено? В моєму випадку борт. Чому так зроблений? Тому що склад маленький, коли під'їжджаю лівою стороною до складу, то навіть інколи буває важко вилізти з машини, тому що близько, близько до стінки стоїш. Я не говорю вже за те, щоб потягнутися, піти за рычаг, пройти між машиною і стінкою. А так з кабіни все відкривається, все працює. Зараз заведу і покажу, як воно працює.
Переваги, на таку думку, це зручність. Не потрібно вискакувати, вилазити, потім залазити в той ячмінь, ті остюки, аби відкрити борта, якщо в зерно заїхав. Потім є додаткова фіксація, якщо він зафіксований, рычаг в нейтральному положенні на гідророзподільнику, то борт відкрити не можна вручну, як би ти не старався. Відповідно, фіксуються оці вуха. Фіксуються і вже не турбуюся за те, що борт на ходу може відкритися. Ну, перш за все, це зручно. А такими мінусами це є, що потрібен розподільник на двохсекційний, трьохсекційний. Ну, шланги, деякі затрати на той же ж гідроциліндрик. Такий гідроциліндрик з ходом 63 мм використовується на Дону. Комбайни включення, здається, вигрузного шнека. Я купував у людини із Білої Церкви. Він дуже простенький, йде поршень і все на кілечках, ніяких манжет, нічого. Йде тут кільце, кільце на поршню, все. Немає ніяких манжет, ні сальників, нічого. Просто кілечка. І скільки тут? 40 мм його діаметр, довжина маленька. Так що так, дуже зручно. Дякую за увагу.